Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня. Жінка у політиці. Зміни у державі». Проект з такою назвою розпочав фонд громади Херсона «Захист». До участі у нього запрошуються жінки з Херсонської та Миколаївської області, які збираються на наступних виборах до місцевих рад балотуватися. Про мету цього проекту, про його реалізацію, а також про роль жінки у сучасній політиці і про те, чому зміни в Україні неможливі без участі жінок, будемо говорити із головою фонду громади Херсона «Захист» Ларисою Польською. Вітаю вас, Лариса Михайлівна.
Доброго дня.
Для початку, перед тим, як поставити перше запитання, скажу про те, що роль жінки-політика, жінка-лідер – ця тема для вас не є новою. Ще наприкінці 90-х років ви створили жіночу організацію «Дія», ви працювали помічницею народного депутата, створили фонд «Захист».
Зовсім не нова.
Зрештою, ви навіть балотувалися на посаду міського голови. От скажіть, будь ласка, за ось цей час, чи доводилося вам стикатися із гендерною дискримінацією і чути про те, що політика і влада – це не для жінок?
Насправді так. Тому що ці роки з 90-х років, коли я розпочала займатися гендерними проблемами, причому у руслі жінка-лідер. Наша організація підтримувала лідерський жіночий рух і, займаючись цими проблемами або проектами, навчанням жінок, сама вчилася, то це непросто. Ми б сьогодні не поверталися б до цієї теми, якщо б не було проблем. А основна проблема – це гендерні стереотипи, які є у нашому суспільстві, і, на жаль, вони насаджуються і засобами масової інформації, і чоловіками-політиками, і люди складають собі таке уявлення, що жінка – це тільки берегиня. Жінка стикається на шляху до влади, до участі у прийнятті рішень з такими проблемами, за якими не стикається жоден чоловік. І це перше, знов-таки уявлення про те, що жінка берегиня і крапка. Це більша завантаженість жінки домашньої роботи, догляду за дітьми.
І це неможливість або невпевненість жінки, що якщо вона буде виявляти свою активну життєву позицію і рухатися в громадському житті, у державній службі, що чоловік її, її партнер підтримає і допоможе у хатній роботі.
Ось цей момент, ви сказали, невпевненість жінки у тому, що в неї все вийде. Ваш проект, він є не навчальним, він є мотивуючим, так?
Мотивуючи.
От я так розумію, що ви будете мотивувати жінок іти у політику. А як це буде відбуватися? Що передбачає цей проект?
Угу. Ну, проект буде тривати протягом року і починаючи з жовтня буде проведено дві триденні сесії, на які ми запрошуємо відомих експертів, фахівців України. Це не буде виключно наша діяльність, да? Ми тільки організатори цього. І протягом цих двох сесій жінкам не тільки нададуть знання та інструменти з проведення виборчої кампанії, зі створення власної команди, з роботи зі ЗМІ, з роботи з виборцями. Але у проміжку між цими двома сесіями жінки будуть багато працювати самостійно. Знов-таки за допомогою експертів, які будуть надавати їм домашні завдання. І вони повинні будуть оволодіти ознайомитися з деякою літературою, яка їх буде надихати на те, що вони можуть, вони вміють і вони будуть депутатками. Протягом між двома сесіями жінки повинні будуть провести якусь активність у своїх громадах для того, щоб спробувати свої сили. А ми будемо допомагати в цьому. Як організувати людей, що це може бути за ідея, як нарешті організувати фандрейзинг для цього, щоб провести ту або іншу активність, бо все потребує грошей. Сьогодні безкоштовного нічого немає. І найцікавіше буде те, що експерти всього світу навіть говорять про те, що найвпливовішим, найрезультативнішим є менторство. Так ось за кожною з п'ятірок наших жінок, які буде закріплений ментор, менторки.
Буде закріплений ментор?
Це будуть жінки, які мають досвід проведення виборчих кампаній, які є сьогодні депутатками, які є
Лідерками, так. А чи залучаєте ви до цього проекту чоловіків?
лідерками. Ну, обов'язково.
Серед менторів їх не буде?
Ну, ні, серед менторів ні, тому що жінка повинна передати власні свої камені спотикання або шишки, які вони набили, і допомогти вирулити там, де буде складно самій жінці. Консультування і менторство цьому допоможе. А, до речі, обирати жінок, їх буде всього 25 з Миколаївської і Херсонської областей. Мене дуже радує, що вже сьогодні жінки проявляють дуже високу активність.
Скільки вже заявок ви отримали?
На сьогодні 120 заявок на конкурс. Так ось, конкурсний відбір будуть проводити у гендерному складі і жінки, і чоловіки, які проведуть з відібраними кандидатками співбесіди онлайн, не показуючи облич, щоб потім не було ніяких ображень. Да, що... Але буде без, ну як кажу, без междособойчика, буде все дуже об'єктивно.
Ось 120 заявок уже маєте, лише 25 жінок пройдуть, матимуть нагоду.
Да, матимуть таку нагоду.
А решта жінок, які, можливо, такої нагоди не отримують, чи продовжите ви роботу з ними? Чи візьмете ви десь до уваги бажання цих жінок, що вони теж хочуть бути активними і якось це їм у цьому можна допомогти?
Ну, по-перше, ми створили у Фейсбуці сторінку «Жінка у політиці. Зміни в країні», де виставляємо всю інформацію, з якою можуть ознайомитися всі. І не тільки ті, хто кандидатки, навіть чоловіки для ламки власних гендерних стереотипів. Хоча вчора один написав, чим ви займаєтесь, ніколи цього не було і немає гендерних там нерівностей. Ну, це суто чоловічий підхід до цього. Крім того, протягом проекту ми будемо висвітлювати і навчання, і виставляти ті поради, які надають наші експерти на домашні завдання, на знайомство з літературою. І тобто жінки зможуть це самостійно цим оволодівати. Але крім того, останній заключний захід буде відкритим для усіх бажаючих, як жінок, так і чоловіків. На цьому заході наші учасниці будуть ділитися досвідом, що їм вдалося, що не вдалося, де були спотикання, де були перестороги, розкажуть, як вони реалізували свої активності в своїх громадах. І буде такий, знаєте, діалог між тими жінками, хто навчився, хто отримав підтримку, вірніше, і тими, хто хоче йти. Питання, відповіді. Я думаю, що це теж буде досить цікаво.
Чому ось це питання зараз на часі, мені здається, може пояснити Тамара Марценюк, доцентка кафедри соціології Національного університету Києво-Могилянська академія, у своєму дослідженні про залученість жінок у політику у країнах ЄС і в Україні. Вона говорить про те, що залученість жінок на рівні з чоловіками у сферу політики – одна з важливих ознак забезпечення гендерної рівності. І як приклади наводить те, що у Щорічному звіті з людського розвитку і програми розвитку ООН, і у звітах, які для економічних форумів готуються, ось цей пункт політична залученість жінок, він завжди присутній. Як приклад, вона наводить карту з порталу Індекс Манді, це портал, де збираються інформація з різних джерел, і на цій карті показано на 2015 рік, яка кількість, відсоткове відношення жінок було у різних парламентах Європейського Союзу. І серед 28 країн ЄС перші місця за представленістю жінок посідає Швеція, це 43,6%, Фінляндія 41,5% та Іспанія 41,1%. Щодо України, то у 2015 році у Верховній Раді України 12,1% було жінок. Це чи достатньо такої кількості для прийняття рішень і для впливу на прийняті рішення? Яка оптимальна кількість жінок має бути?
Ви знаєте, я б хотіла б ще пару цифр таких назвати, які говорять самі за себе. То Україна зайняла 146 місце зі 187 країн по участі жінок у Верховній Раді. І ми поруч з Ліберією і Сьєрра-Леоне. А чи треба цим займатися сьогодні? Цим треба було займатися і вчора, і позавчора, тому що гендерні проблеми, і я б хотіла б тут акцентувати, дуже багато противників гендеру говорять про те, що не треба цього робити, що це за термін, і нащо про це говорити взагалі і займатися цим. Але я хочу сказати, що гендер – це не про жінок. Гендер – це не просто про захист прав жінок. Гендер – це соціальний статус жінок і чоловіків. І якщо казати про цю проблему в Україні, то в законі України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, який був прийнятий у 2005 році, зазначено у третій статті, я не буду всю статтю зачитувати, але витяги. Державна політика щодо забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків спрямована на недопущення за ознакою статі дискримінації, на застосування позитивних дій, а те гендерні квоти, ми про це ще будемо говорити, да, на забезпечення рівної участі жінок і чоловіків у прийнятті суспільно важливих рішень. А у нас 54% населення України складають саме жінки.
А представлені у парламенті, у владі взагалі як? Ніяк.
Ну от який оптимальний цей відсоток має бути, на вашу думку?
Ну, у світі вирахували, і це вже підтверджено іншими країнами, більш як половина країн світу ввели гендерні квоти, і це мінімум 30, і нормально, якщо 40% у складі Верховної Ради, районної, обласної, міської ради, ОТГ будуть складати жінки. Чому стільки, а не там 60 або 70? Тому що це та критична маса, за якої жінки можуть впливати на прийняття рішень. І знов-таки, дивіться, у гендерних квотах я хочу акцентувати на тому, що це стосується і чоловіків, і жінок.
Давайте скажемо про те, що новий виборчий кодекс, він передбачає ось це теж ці квоти, він передбачає те, що обов'язково в кожній п'ятірці мають бути жінки, так?
Да.
От чи можуть гендерні квоти ці вирішити питання?
Ну, дивіться, у липні, тобто квота 30% була введена в Україні ще у 2013 році законодавчо. Але вона не була підкріплена тим, що порушення, як і сьогодні новий виборчий кодекс не прописав цього, що відповідальність за порушення гендерних квот.
Угу.
Тобто квота була ці роки добровільна, і вона просто ігнорувалася. Або партійні організації казали, ми витримали гендерну квоту, але як? У списку 30% жінок були, але з кінця. І тобто у проходній частині були чоловіки. І якщо повернутися до 54% жінок, якщо вони не будуть представлені у владі українській, вони лишаються невидимими. І тобто жінки не можуть артикулювати або озвучити ті проблеми, які хвилюють 54% населення. Гендерна квота, повернемося, да, була у 2015 році введена у закон про місцеві вибори. Ми наразі кажемо про підготовку, саме про підготовку до місцевих виборів.
Саме про місцеві.
Так там було вже прописано дуже, крок уперед, прописано, що з 5 кандидатів у списку 2 особи повинні бути іншої статі. Зауважте, не жінок і не чоловіків, а іншої статі. А може це 30% чоловіків. Це вирішить виборець, кого він обере. А новий кодекс, він прийнятий у липні і введена квота вже 40%. Але ми будемо чекати 2023 року, коли він набере законодавчої сили.
Ми з вами дивилися на ситуацію, яка була у 2015 році. Вже завтра розпочинає роботу новий парламент, і «Опора», громадянська мережа «Опора», вони склали портрет нового парламенту. Те, на що ми звернемо увагу, це на кількість чоловіків і жінок у новій Верховній Раді. Загалом до Верховної Ради обрано 336 чоловіків, це 79,8%, і 88 жінок, це 20,8%. І це на 8,8% більше, ніж було минулого разу. 27 жінок перемогли у мажоритарних округах. У минулому скликанні всього 4 жінки перемагали у мажоритарних округах. Якщо говорити про ту кількість, яка балотувалася, то це 1316 жінок цього разу балотувалися до Верховної Ради. Із 74 кандидатів у Херсонській області 9 жінок було. Ну, от така картина. Ми бачимо, що цей відсоток збільшується, але це все ще не ті 30%, про які ви говорили.
Так.
Але все ж таки, враховуючи ваш попередній досвід, враховуючи ту роботу, яка проводиться зараз, ви бачите тенденцію до того, що сьогодні суспільство потребує жінок-лідерів, воно готове їх приймати і за них віддавати свої голоси.
Тенденція така є, тому що у цьому році, на початку року, було проведено соціологічне дослідження на предмет того, скільки опитаних підтримують ідею входження жінок до влади. 65%. І це вже добре. Але як воно буде відбуватися насправді? Знаєте, ми вже казали, 54% жінок, тобто жінок більше виборців. Якщо жінка не буде підтримувати жінку як виборець, якщо вона не зрозуміє, я сьогодні для себе обрала роль берегині, і слава Богу, це її влаштовує, але є жінки, які можуть бути одночасно і добрими берегинями, і можуть виявляти свою активну позицію, самореалізовуватися, маючи гендерно налагодженого партнера свого, ще раз повторюся, то треба давати тим жінкам, які є професійними, які є вмотивованими, які є тими, хто бажає змінювати життя, будемо казати про місцеві вибори, у нашому регіоні, у Миколаївському регіоні. Якщо подивитися на Херсонську міську раду, наприклад, сьогодні там 22% жінок, не так багато треба ще сили додати для того, щоб збалансувати представленість жінок. У обласній раді 17 жінок, у ОТГ трошки більше, там 50, десь більше 50% жінок. Запитати чому? Ну, напевно, тому що сільські жінки більш активні, по-перше, і тому що поки що в ОТГ не було фінансового ресурсу. Адже ми всі знаємо, що одна із причин, чому жінка не просувається у політиці, це не тільки становище у родині, завантаженість по родині, скільки у жінки немає того фінансового ресурсу, який має на сьогодні чоловік. Вона, виходячи заміж, спочатку народжує дитину, потім її виховує, і вона втрачає, ну, умовно, втрачає час своєї самореалізації як громадянка. А чоловік в цей час, вона підтримує його, його бізнес, да, його просування у активному житті. І він за цей час вже набуває і статусу якогось, і фінансового ресурсу, і входження до...
А жінка залишається підтримкою за спиною.
А жінка залишається підтримкою, так.
Лариса Михайлівна, на Українському радіо відбувався спецпроект «Еволюція виборця», і участь у цьому спецпроекті взяли Ірина Суслова, народна депутатка України восьмого скликання та головна редакторка порталу «Жінки 50% успіху України» Леся Ганжа. От вони аналізували ту ситуацію, яка у нас зараз відбувається із гендерним питанням у політиці, і про що вони сказали? Про те, що на сьогоднішній момент мало що заважає жінкам реалізуватися в політиці. Єдине, що у нас є такі поняття, як липка підлога, скляна стеля, коли умови, в яких існує жінка, не дозволяють їй повноцінно реалізовуватися, тому що вони її самі спиняють. Це вважає Леся Ганжа. Так само і Ірина Суслова говорить про те, що умови сьогодні створені. То чого бояться жінки? Чому вони не йдуть у політику? Що їх зупиняє? Давайте от підсумуємо це. Чого не варто боятися жінці, яка вирішила себе?
От знаєте, ці політикині, вони скоріш проартикулювали мотиваційну підтримку жінок йти у політику. А насправді тихий супротив, він важче, ніж пряма відкрита агресія або цькування жінок-політиків триває. І сьогодні і засоби масової інформації, до речі, зачастую демонструють скоріш, у чому прийшла жінка у Верховну Раду, да, яка у неї сумочка, скільки вона коштує, ніж приділяють увагу тому, а скільки законопроєктів ця жінка провела, а на що вона вплинула, а чим вона займається як народний депутат. А якщо говорити в цілому, то сексизм є у всіх сферах нашого життя.
Я іншого разу їду по нашим херсонським вулицям, і ці білборди, які там про морозиво, які там ще про щось, вони показують жінку тільки як прикрасу чоловічого світу.
Ваш проєкт має зламати це уявлення і показати.
Я не думаю, що ми зламаємо, але вплинути можемо.
От скажіть, будь ласка, у нас залишається буквально 2 хвилини до завершення. Яка кінцева мета вашого проєкту? Що ви будете вважати успішним результатом, успішним його завершенням?
Ну, будемо реалістами і скажімо, що усі 25 жінок, яких ми будемо навчати, чи в ряд пройдуть. Це буде залежати не тільки від їх вмінь і від виборця в першу чергу, це буде залежати ще від партійних організацій, які, я впевнена, знають у своїх рядах активних, впливових, а головне, щоб вони не поставили тих, хто має ресурси. І ми будемо вважати, якщо 50% жінок, яких ми підтримуємо до походу на вибори, якщо вони пройдуть, а я впевнена, що ми допоможемо, що вони пройдуть, якщо вони будуть самі себе акумулювати в собі ці сили, впевненість і правильно створять команду, правильно будуть спілкуватися з виборцями. Я думаю, що це буде гарний результат перший, а другий, тому що мета нашого проєкту не тільки підтримати жінок, а ще не зламати, а хоча б долати стереотипи у суспільстві. І інший наш буде гарний результат, скільки жінок підтримає жінок. Найбільшим, найвищим нашим результатом, на який ми сподіваємося, буде те, що баланс жінок у місцевих радах наших буде доведений до логічного такого результату. І найголовніше, чому ми хочемо, щоб жінки зайшли у політику і до влади. Чоловіки загралися політикою, вони чомусь вважають, що соціальні питання, вони другорядні або неважливі. Жінка буде в першу чергу лобіювати і вирішувати соціальні питання, тому що саме її більше хвилює, як живе її родина, її батьки-пенсіонери, її дітки. І взагалі соціальні питання, якщо будуть вирішені, то зміниться життя в країні.
Я дякую вам, Лариса Михайлівна. Лариса Польська, голова фонду громади Херсона «Захист», була гостею нашої сьогоднішньої студії. І сьогодні ми говорили про проєкт, який розпочав фонд громади Херсона «Захист». Це «Жінка у політиці. Зміни в країні». Нагадаю, що цей проєкт створений для жінок, які на наступних виборах до місцевих рад збираються балотуватися. Запрошуються жінки з Херсонської та Миколаївської областей. І до 20 вересня триває прийом ваших заявок. Тому Зважуйтесь на це, спробуйте свої сили, приходьте обов'язково. І дякую, що були з нами. Це була тема дня. І побачимось.